Судячи з голлівудських фільмів, всі ці системи можна обійти. Це ж правда?
Да. Ну, голлівудські фільми — це як джерело всяких таких штук.
Да.
Ну, перше, в голлівудських фільмах завжди, що грабують банк, так?
Так.
І там працівник нажимає тривожну кнопку, то кричать сирени, да, і такий, ну, галас такий робиться.
Так. Да.
Насправді, ну, 99%, коли тривожна кнопка нажимається, навпаки, нічого не відбувається на об'єкті. Тобто вона тихо нажимається і відбудеться тільки тоді, коли приїжджає вже група реагування, і для зловмисників це сюрприз, а не навпаки, да, що нажали, і вони вже знають, що хтось їде.
Угу. Да.
Це перше. Є різні рівні систем, це такі так звані грейди. Чим вищий грейд, тим ця система захищає від вищого рівня зловмисників. Якщо хочеться захиститись по максимуму, вибирається найкрутіша система, ну, наприклад, грейд 3, це такий рівень, який ставиться в банках, робиться максимально багато рівнів охорони.
Угу.
Відповідно, ця система підключається на класну охоронну компанію, у якої все працює. І таку систему взламати, ну, грубо кажучи, неможливо. Умовно, ми заглушили цю систему. Да, от вона, наприклад, ну, по якійсь причині там не працює, перерізали там дротовий інтернет, заглушили датчики, оце все.
Угу.
Є така штука, як сигнали життя на охоронну компанію. Система на об'єкті, вона пінгує охоронну компанію, і кожні там декілька хвилин вона каже: все нормально, все нормально, все нормально.
А отак от.
Так, якщо там на об'єкті заглушити, і ці сигнали перестануть приходити, що все нормально, то сам пульт моніторингу побачить, що від цієї системи немає сигналів життя, щось не так. І цих всіх бар'єрів, які визначають втручання того чи іншого виду, їх стільки, що, ну, пограбувати майже нереально. Ну, хіба якщо Том Круз, і то навряд чи. <laughs>